Привіт, друзі! Сьогодні розповім, як почати роботу на криптобіржі Блофін, як швидко зареєструватися, отримати ексклюзивний бонус, налаштувати безпеку, поповнити рахунок, купити біткоін та вивести кошти. Не гаючи часу, розберемо процес реєстрації крок за кроком. Переходите за посиланням у описі, потрапляєте на офіційний сайт Блофін. Вкажіть свою електронну адресу, придумайте надійний пароль та введіть промокод Бонус 300. Підтвердіть згоду з правилами. Натисніть кнопку створення аккаунта. Перевірте пошту. Вам надійде лист із кодом підтвердження. Введіть цей код на сайті. Після цього ваш акаунт буде активовано. За нашим промокодом бонус 300. На вас чекає унікальний бонус. Поповнили ф'ючерсний рахунок від 100 доларів. Отримали бонус 15 доларів. Поповнили від 500 доларів. Бонус становитиме 75 доларів. Поповнили від однієї 1000 доларів. Отримаєте 150 доларів бонусу. Поповнили від 2000 доларів і більше. Максимальний бонус складе 300 доларів. Враховується лише сума, яку ви переказали на ф'ючерсний рахунок, і тільки якщо ви її не вивели назад. Бонуси нараховуються протягом двох днів після завершення акції і будуть активними 7 днів з моменту. Отримання. Торгувати на них можна, як на звичайні кошти, і все, що заробите, ваше. Але сам бонус вивезти не можна. Беруть участь тільки нові користувачі, які зареєструвалися з нашим промокодом. Кількість місць обмежена, лише для перших ста учасників. Секундочку уваги! У нас є телеграм-канал, де ми запустили агента зі штучним інтелектом для моніторингу ринку. Там публікуються найважливіші новини: свіжа аналітика та торгові ідеї. Крім того, є торговий чат з трейдерами, а зовсім скоро учасники зможуть користуватися персональним асистентом зі штучним інтелектом. Переходьте за посиланнями в описі та приєднуйтесь до нашої спільноти. Дуже важливо одразу підключити двофакторну автентифікацію, – FA. Для цього зайдіть у особистий кабінет, знайдіть розділ безпека і активуйте Google Authenticator. Скопіюйте ключ, потім завантажте додаток Google Authenticator, натисніть на плюсику додатку та вставте збережений ключ. Не забудьте зберегти ключ. Він допоможе відновити доступ, якщо ви втратите телефон. Тепер щодо верифікації. На Bluefin проходження KYC не обов'язкове, тому що є великою перевагою біржі. Але щоб користуватися всіма функціями платформи без обмежень і збільшити ліміти на виведення коштів, можна пройти KYC. Для цього зайдіть у налаштування аккаунта, виберіть розділ Верифікація, заповніть особисті дані, завантажте фото паспорта або водійського посвідчення та пройдіть розпізнавання обличчя. Після підтвердження аккаунта ви отримаєте зелену галочку і зможете виводити до 1 мільйона USDT на день. Без верифікації. Добовий ліміт на виведення становить 20 тисяч USDT. Blofin – це сучасна криптобіржа, яка активно розвивається з 2023 року. Усі кошти клієнтів зберігаються на холодних гаманцях. У Blofin є ліцензії та партнерства з великими компаніями індустрії. Добовий обсяг торгів на біржі стабільно перевищує 100 мільйонів доларів. Платформа пропонує кредитне плече до X150. З його допомогою можна збільшити розмір позиції і потенційний прибуток. Комісії на Блофін нижчі, ніж на більшості інших бірж. На спотовому ринку одна десята відсотка. На ф'ючерсах дві сотих відсотка. Загалом комісії на Блофін приблизно на 20% менші, ніж на великих криптобіржах. У сфері безпеки біржа співпрацює з перевіреними партнерами, такими як Fireblocks і Chainalysis. Це гарантує надійне зберігання коштів і моніторинг транзакцій. У підсумку Блофін надійна та зручна платформа для торгівлі криптовалютами, особливо для тих, хто цінує швидкість і стабільність. Ну, а найбільшою перевагою, як уже згадувала раніше, вважаю відсутність обов'язкової верифікації особистості KYC. Можна торгувати анонімно, майже як при використанні децентралізованого гаманця. Переходимо до поповнення рахунку. Перший спосіб: якщо у вас уже є криптовалюта, зайдіть у розділ Гаманець або Активи, натисніть депозит і виберіть USDT. Потім оберіть мережу для переказу, наприклад, TRC-20. Вона вирізняється низькими комісіями та високою швидкістю. Скопіюйте адресу гаманця Блофін та переведіть кошти зі свого холодного гаманця або з іншої Обов'язково переконайтеся, що мережа надсилання збігається з мережею отримання, інакше кошти можуть бути втрачені. Окрім криптовалюти, цифрові активи можна придбати за допомогою банківської картки через кнопку Купити криптовалюту на головній сторінці. Платформа підтримує платежі через Visa, MasterCard, Google Pay та Apple Pay. Усі операції проходять із урахуванням комісії, яка відображається перед підтвердженням. Ще один спосіб придбати криптовалюту через онлайн-обмінник BestChange. Перейдіть за посиланням у описі на платформу BestChange. Це сервіс, де зібрані перевірені онлайн-обмінники. Зліва оберіть, чим хочете оплатити, наприклад, вашу національну валюту. Справа, що хочете отримати. Наприклад, USDT TRC20. Перед вами з'явиться список обмінників і актуальні курси. Звертайте увагу на резерви та відгуки про кожного з них. На сайті обмінника заповніть, скільки USDT хочете отримати. Вставте адресу свого криптогаманця та контактні дані. Зазвичай це емейл e або номер телефону. Сайт покаже платіжні реквізити, куди потрібно переказати гроші. Зазвичай обмін триває від 5 до 30 хвилин, і щойно все буде завершено, крипта з'явиться на вашому балансі на біржі. Тепер розберемося, як купити криптовалюту на спотовому ринку. Для цього зайдіть у розділ Гаманець, знайдіть ваш актив USDT, натисніть «Перевести» і оберіть напрям з фінансування на спот. Підтвердіть операцію. Тепер можна перейти у розділ Торгівля та обрати спот. У верхньому рядку пошуку введіть BTC USDT і оберіть цю торгову пару. Відкриється вікно торгового терміналу. Справа буде форма для створення ордера. Якщо хочете купити за поточним курсом, оберіть ринковий ордер, введіть суму в USDT і натисніть кнопку Купити. Якщо бажаєте самостійно задати ціну, оберіть лімітний ордер, укажіть ціну та суму. Такий ордер виконується, коли ринок досягне вказаної вами ціни. Після покупки криптовалюта буде відображена на вашому спотовому балансі. Тепер поговоримо про виведення коштів. Перший спосіб виведення криптовалюти на іншу біржу або гаманець. Для цього зайдіть у гаманець або активи та натисніть Виведення. Введіть адресу отримувача, виберіть мережу та суму. Підтвердіть операцію за допомогою двофакторної автентифікації та коду з листа на емейл. E Обов'язково перевіряйте адресу і мережу. Це критично важливо, щоб не втратити кошти. Другий спосіб через інтернет-обмінник, з яким ми вже знайомі. Без Change діє такі самі, як під час поповнення, тільки в зворотному напрямку. Ти точно впораєшся. Ось такий огляд вийшов про біржу Блофін. Ми розібрали, як швидко зареєструватися, отримати ексклюзивний бонус, налаштувати безпеку, поповнити рахунок, купити біткоїн і вивести кошти. В цілому, Блофін сучасна платформа з зручним інтерфейсом та необхідними інструментами для торгівлі та інвестування. Не забудьте під час реєстрації ввести промокод «Бонус 300 щоб отримати бонуси на перше поповнення, а також приєднуйтесь до нас у телеграм-каналі. Якщо матеріал був корисним, підписуйтесь, ставте лайк і залишайте свій коментар. Всім жирного профіту!